Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, або в іншому місці вони синами Божими назвуться. І це той стан, коли таке сильне уподібнення до Ісуса, що мої слова, мої дії, вони наповнені миром. І мир – це стан, стан, який є наслідком з'єднання з Ісусом. І тоді, яка би подія не була, куди би я не йшов, коли я знаходжусь в цьому стані з'єднання з Ісусом, я є миротворцем. Тому що я творю мир. Ісус був миротворцем. Навіть там, де конфлікти були, навіть там, де Він брав і євреям, фарисеям, книжникам говорив там важкі слова, після якого його хотіли зловити, побити. Він творив мир. Тому що пророча та ж мова, яку хтось інший не витримує і біситься, вона теж миротворчою є. Тобто миротворчість, вона не пов'язана лише з там таким тихеньким голоском, бо Ісус, дай Боже, бувало, що і кричав, і перевертав щось, і називав там різними словечками людей. Але миротворець – це той, який несе мир. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Тобто в іншому перекладі є блаженні переслідувані, тому що їхнє Царство Небесне. І це знову як Ісус, тому що якщо ти сильно з'єднаний з Богом, то ти не з цього світу, і володар, князь цього світу, він хоче тебе знищити. Тобто ціль князя цього світу, той, який хоче володіти світом, який хоче керувати людьми, людина, яка принесла, несе такий мир, як Ісус, така людина є небезпечною. І її потрібно ліквідувати. І тому Ісус говорить, блаженні ви вигнані за правду, тобто блаженні ви переслідувані, тому що ваше є Царство Небесне. Але коли людина є властиво на цьому сьомому етапі стану, якщо можна його так назвати, свого серця, вона, по ідеї, вона розуміє, що за нею можуть прийти, і вона не боїться цього, тому що ціль не жити довго і здорово. Ціль – це жити в єдності з Богом.